Пронто, пронто, мої кохані, що вам хочуть негайно передати вищі сили. З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, а я думаю тільки про вас. Ох, вам хочуть передати шість чаш. Дівчата, щось із минулого йде до вас, але те, про що вам приємно згадувати. <laughs> Тут щось кажуть, що якось зараз вас нічого не радує, да? Або це його. Ну, тут у когось чоловік із минулого, вибачте. Можливо, вам неприємно згадувати, але у когось це людина, якою ви зустрічалися в минулих життях. Напишіть, якого ви хочете, минулого свого чи нового. Це дуже важливо. Так, і що ви хочете передати вищі сили? Що він це із минулого? От знаєте, іноді айфон виключається, чого виключається. Ви з ним зараз обмежені щодо спілкування і бачення, або заблокували його, або він вас. Так, і він іде для ва- до вас по справедливості, тому що тут треба, щоб була справедливість, кажуть вищі сили. Щось там у вас таки не закінчен цей бій, не закінчена ця розмова. А що по справедливості саме? Тут не кажуть, кажуть, що людина поки що думає. Аркан смерті, у вас все закінчено. І так що хочуть передати вищі сили, що ви хочете моїм дівчатам сказати, що їм робити? Ви зробили башню, або він вам зробив. Тобто все закінчилося в один день неочікувано. Навіть ви не могли самі очікувати, що ви так зробите. Таро має багато варіантів, в цьому їх унікальність. І вас багато, тому або ви, або він закінчив. І дуже довгий час людина не проявлялася, бо вона мудріла, вона мудрішала. Тут випадає ієрофант. І що, помудрішала чи ні? Кажуть, зараз у нього є плани стосовно вас. Багато він про вас мріє, фантазує, бачить, як ви разом проводите час, щось робите. Та що ж таке, чого екран тухне? І він каже, що він до вас йде як король пентаклів. Він каже, я йду до неї як стабільний, надійний, як людина для браку. У когось це ваш минулий чоловік. А чи варто йому довіряти вищі сили? Аркан мир кажуть так. Кажуть, він прийде до вас от зовсім новий. Тобто от новий і все. По аркану мир – це примирення, це нова глава. Так, він йде зробити вас імператрицею. Він каже, ти найкраща для мене, ти моя жінка, хочу від тебе дітей, я хочу брак з тобою, я буду до тебе відноситися по-імператорськи, як до імператриці. Так, буду про почуття.